Так, всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, познайомити вас з своєю новою колодою карт Таро. Всі знаєте, що я обожнюю карти Таро, і у мене їх уже он одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, і ще, якими я вже не користуюся, вони вже відпрацювали, ще в мене є, і ще планую купувати. Тобто, в мене просто є любов до карт Таро. Я просто як уже колекціонер. У мене є і карти війни, і карти незламності, це для того, що на З С У вони донатять. А це я взяла Таро, а це я взяла Таро Діснея. Ух ти! Вершник. Дивіться, який. Конюшина. Це як вдача. А тут ти на коні. Корабль. Подорож вперед, рух, майбутнє, планування. Дім. Дім, достаток, уют. Ну, коротше, дивіться, дерево, дерево роду може бути, поповнення, фінансове благополуччя. От, хмари, мрійники, планувальники, люди, які мріють, щось планують. Іноді в них нічого не виходить, тому що вони мріють. Нічого не роблять, а просто мріють. Змія, це, можливо, людина або подруга якась поряд. Людина, неважливо, подруга, наприклад, поряд з вами змія, треба бути обережно. Труна. Подбати про себе, про своє здоров'я, не залягати на дно, не йти в депресію. Ну, коротше, гарні карти, дивіться, букет, подарунок від когось, можливо, хороші вісті. Коса. Час косити чи що? Жнива, збирання урожаю. Дуже таке цікаве. А ну, що тут написано, до речі? Зміни приходять, коли ти наважуєшся зрізати зайве. Раптові зміни, розрив зв'язків, розлука. А бачите, а в мене жнива. Ну, я ще з такою картами. Батіг. Ну, тут прям когось наче бити. Напруга, конфлікти зростають. Птахи. Розмова в повітрі. Дитина. Може поповнення показувати, звернути увагу. Ну, коротше, розклад можна робити цікавий на цих картах. От, я заказала, і вони, до речі, такі класні. Класні. Ой. Класні, бо вони такі, дивіться, яскраві. Бачите? От такі. Такі от.
Такі от змія. Ну, будемо працювати із такими колодами теж. Що я хочу е, сказати? Давайте спробуємо, на що звернути увагу. Цей розклад може стосуватися, як на що звернути увагу? Цей розклад може стосуватися як чоловік, так жінка. Це буде рандомний розклад. Спробуємо. А, на що треба звернути вам увагу? Подумайте про себе, або подумайте про себе і вашого партнера, або про ваших дітей, яка у вас зараз болюча ситуація. Подумайте, поки я тасую, на що треба вам звернути увагу. Дивіться, рандомні розклади програються не для всіх. Якщо це ваша ситуація, ви себе побачили і це щось схоже, тоді це ваш розклад. А увагу треба звернути на дім. Карта дому, спокою, благополуччя. Зараз подивимося. Дім, сонце. Ви знаєте, у вашому домі має бути сонце, світло, сяяти, благополуччя. Якщо у вас якісь темні хмари найшли на вашу сім'ю, можливо, це сварки з чоловіком, можливо, це неслухняні діти, підлітковий вік, і ви зараз з цим боретесь, і вам тяжко, зверніть увагу на дім. У вашому домі буде сяяти сонце. Дивіться, як гарно дерево. Дім, сонце, дерево. Тобто у вашому домі завжди має бути дитячий сміх. Якщо у вас не вистачає цього, подумайте про поповнення. Якщо у вас не виходить завагітніти, дерево може вказувати на те, що бажана вагітність все ж таки буде. Ваш дім буде наповнений світлом, дитячим сміхом. Дерево роду, це, можливо, не одне покоління буде жити в цьому будинку. Так, ведмідь, ви сильна людина. Не падайте духом, не опускайте руки. Ви дуже сильна людина. Проявіться, відчуйте цю силу в собі. Цей дім, можливо, тримається на вас. Лелека. У вашу сім'ю все ж таки має бути поповнення. От, лелека – це поповнення, це зміни, зміни на краще, до яких, до речі, ви прикладете зусиль. Це все стосується вашої сім'ї. От, змія. У вашому оточенні є змія. Зверніть увагу, хто заходить в дім, ваш дім, хто заходить у ваш дім, в якому потім нема спокою. Сварки, скандали, і сонце не сяє, хмарою все затуляє. І не довіряйте, у вашому оточенні є змія. Собака, у вашому оточенні є і друзі. Тобто у вас е, оточення ділиться на ворогів і друзів. І гора. От гора – це як дійти до точки і зрозуміти, що можуть бути якісь втрати, затримки і щось таке. Ну, якось так.
Дуже гарна собака. Собака – це друг. Ну, це перший був розклад. А сьогодні тема така. Хочу поговорити з вами стосовно одягу. Цю тему я не готувала, я все прекрасно знаю і розумію, але багато з нас віддає свій одяг в хорошому стані, який ви носили, який носили ваші діти, віддаєте друзям, знайомим, рідним, родичам і бідним людям, наприклад, бомжам, людям з бідних сімей, у кого проблеми з розвитком, зі здоров'ям, з фінансами, з роботою, стабільністю і тому подібне. Але ніхто не задумувався, що ви передаєте разом з одягом. Стріляю, наче автомат. Разом з одягом ви передаєте свою енергетику. Знаєте чому? Тому що одяг – це ваша енергетика. На вашому одязі буде довго, багато років ваша енергетика, ваш дух. Навіть якщо ви його постирали, поправили, енергетика тримається понад сто років. І коли ви віддаєте свій одяг, наприклад, людині, у якої є проблеми зі здоров'ям, ви віддаєте їй здоров'я. Потім ви починаєте хворіти. Коли ви починаєте хворіти, ви не розумієте, чому так. Лікарі не знаходять причину. Лікарі кажуть, все добре. Було таке? Ви віддали комусь цілий мішок одягу. Після того у вас почались, наприклад, собака. У вас почались, наприклад, безсоння. Ви не можете спати. Завжди спали все життя, а тут ви не можете спати. От в тієї людини могло бути безсоння. У вас почали боліти ноги. В тієї людини могли боліти ноги. От ви дали одяг, з тим одягом віддали свою енергетику. Найбільше, в чому людина нуждається. Тобто ви віддали своє здоров'я, а до вас перебралося те, що було у неї. Далі, у вас є бізнес, або у вас є хороша робота. Ви працюєте, ви вкладаєтеся, у вас непоганий, стабільний, класний дохід. У вас нема боргів, кредитів, ями. У вас все йде по плану, все йде чітко. З цим одягом ви віддаєте свою удачу, енергетику грошову. І якщо ця людина бідна, і в неї проблеми з роботою, з фінансами, людина ще може ледащо, ледар, людина, от, ну, ну нема в неї доходу. Ви розумієте, що після того, як ви комусь щось дали, у вас почались труднощі на роботі, труднощі в бізнесі, труднощі фінансові, ви залізли в борги, кредити, гроші починають з рук тікати. Спочатку можете ви це не зрозуміти, але поступово ви розумієте, що щось не так, розумієте? Ви з одягом можете віддати благополуччя, удачу, здоров'я, фінанси і сімейне щастя. Тобто, якщо ви дали свій одяг своєю енергетикою, ваш одяг з сім'ї, в сім'ю, де проблеми зі здоров'ям, проблеми з роботою, безгрошів'я, алкоголізм, чоловік б'є дружину, сварки, непорозуміння, діти погано вчаться.
І ви розумієте, що у вашому гнізді розпочинаються такі проблеми, що приводять просто до розлучення, розриву, побоїв. Чоловік починає ні з того, ні з сього просто пити. А ви що зробили? Ви нічого не зробили, ви просто дали в бідну сім'ю одяг. Це добре діло дати, бідному дати. Що я раджу? В першу чергу, одяг свій треба гарно випрати, висушити, погладити і замочити на ніч в сіль. Чистий одяг, випраний, поглажений, ви замочуєте в сіль. Тобто ви можете розвести у літрову або двохлітрову банку на п'ять-десять ложок солі водичку і розбавити її в тазику, і ці речі замочити, потім сполоснути і висушити, і тільки так віддати. Або ви можете настояти воду на м- місячному промені. Тобто ставите на підоконник банку з сіллю, відкриваєте вікно, шторку, і промені мають потрапляти в банку. Віддавати краще на ріст, коли луна, тобто місяць, росте. Коли місяць росте, краще віддавати. Добрі справи треба робити на ріст, щоб і вам прибувало. Щоб не те, що ви віддали від себе на коли убуваючий місяць, і від вас все буде так тікати, розумієте? От, це така порада. Постирати з сіллю, ви змиваєте енергетику. Тому що комусь дати в добре, комусь дати в бідну сім'ю – це дуже добре діло, це допомогти, так? Ми не можемо всім купити, наприклад, так, дати речі першої необхідності, там постійно купувати для когось, шкодуємо, але не каж-, не кожен може це собі дозволити. Навіть якщо ви живете в гарному, гарному достатку, кожного не вдінеш, кожного не вбуєш. От. Що ще роблять з допомогою речей? Наприклад, ви приймаєте речі, які вам дають. Тобто ви можете бути людина, яка приймає речі. Тобто у вас є хліб з маслом, у вас є водичка, у вас є картошечка. Ну, ви можете собі поїсти, ви мож-, у вас є за що жити. Тобто ви живете нормально, стабільно, посередньому. Але десь хтось, коли вам дарує одяг беушний, ви його приймаєте. Дивіться, коли людина приймає такий одяг, ви не знаєте також, від кого ви його прийняли. По-перше, ви берете на себе чужу енергетику, як я розказала в, в тому випадку. З одягом можна передати удачу фінансову, а з одягом можна поставити крадника. Тобто, якщо людина хоче вам допомогти, подарувати вам, наприклад, гарне плаття, яке вона оділа тільки один раз, тому що ви живете посередньому, навіть більше, ніж посередньому, і ця людина дуже добре вам знайома, це може бути подруга, кума і тому подібне. Ой, я купила дуже дороге брендове плаття, я його один раз оділа, ой, воно мені там замале або було завелике, ой, я тобі подарю, воно ж там тобі, ну, підійде.
І ця людина, якщо бачить, що у вас хороша робота, стабільний заробіток, ви живете посередньому, ви не хворієте, займаєтеся спортом, собака моя гавкає, ведете здоровий образ життя, у вас гарний чоловік, він вас кохає, теж працює, у вас непоганий будиночок, уютне гніздечко, і у вас дітки, поповнення, наприклад, за поповнення, а в неї того нема, в неї нема чоловіка. Можливо, в неї є фінанси і робота, але в неї нема кохання, немає сімейного щастя, немає чоловіка, в неї нема дитини, їй вже за тридцять, а дітей в неї немає. З цим платтям вона ставить на вас крадник. Що таке крадник? Крадник – це коли людина знає людину і хоче від неї відібрати щось, вкрасти, вкрасти здоров'я, вкрасти красу. От, наприклад, ви красива, вам подарили плаття, і через місяць ви навіть менше починаєте розуміти, у вас старіє шкіра лиця, у вас почалися зморшки, у вас почалися вугрі, прищі, пігментні плями, волосся почало випадати, нігті почали слоїтися, ви почали себе відчувати втомленою, лінивою. На вас могли поставити крадник. Крадуть здоров'я, красу, фінанси, стабільність, успіх, кохання, дітонародження, щасливу сім'ю. От ви розумієте, давати одяг і брати в подарунок. Є два етапи. Тобто віддати свою удачу бідному, хворому, здоров'я і фінанси, благополуччя сімейне, там, де нещастя в сім'ї. Або ж прийняти від подруги сукню, яку вона одягла один раз, і втратити свою красу або сімейне щастя, кохання з чоловіком, розумієте? Тому перед тим, як давати вода-сіль, приймати вода-сіль. Якщо ви можете собі дозволити купити сукню, ну, краще не брати те, що вже було одягнено. Да й взагалі, подарунки у вигляді золота, срібла, одягу, взуття – це не є дуже ок. Я розумію, що зараз всі один одному дарують, але кожен з вас дев'яносто дев'ять і дев'ять і дев'яносто дев'ять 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 знає, що в нього в житті не все добре. Ви не знаєте, хто вас оточує. Ви не знаєте, яка змія поряд. Ви не знаєте, наскільки люди заздрять навіть свої рідні, кровні і подруги, кума. Це вже не рідна, це вже не кровна. Коли рідна сестра готова вбити свою сестру одним поглядом. Тому речі віддавати тільки після того, як ви провели ритуал. Є, є ще заговір. Коли ви попрали ці речі, спакували в ящик, ну, солью замочили, це зрозуміло, так, на ніч. Вже попрали, провели цей ритуал, склали, спакували в ящик, і над цим ящиком треба прошептати. Моє залишається при мені, ваше при вас. Все. Цих слів буде достатньо. І ви маєте подумати, що залишається при вас. Краса, здоров'я, гроші, чоловік, діти, дім, благополуччя, успіх, ну, коротше, все. Розумієте?
Тільки так можете допомагати людям. Друге, приймати теж. Моє при мені, твоє при тобі, провели ритуал, можете одягнути. У мене ремонти, там б'ють дверима. І третє, секонд-хенди. Всі ми дуже любимо секонд-хенди. Ми можемо мати гроші, ми можемо мати стабільність, ми можемо навіть бути багатими, але багатьох із нас, не всіх, але багатьох нас веде в секонд-хенд. Там ми можемо знайти брендові речі, там ми можемо знайти навіть нові речі, там ми можемо знайти речі, які ми можемо перешити, наприклад, і пошити собі те, що вам хочеться, щоб було тільки у вас таке. Хтось займається шиттям, хтось дизайнер, хтось ще щось. Речі з секонд-хенда теж несуть свою енергетику. Коли ви купуєте платічко для своєї дитинки, якій один рік, ви не знаєте, що сталося з цією дитинкою. Може, ця дитинка в цьому платічку померла. Так само простині, якими накривали мертвих людей. Так само сукня, в якій знайшли мертву молоду дівчину. Тобто, ви зрозуміли. Надіюся, ви мене почули і приймете будь-які рішення. Одяг секонд-хенд теж, якщо вже купуєте, замочуєте сіллю. Все. Можна сказати, те, що я взяла, чужого я не перейняла. Моє при мені, минулого господаря хай залишається при ньому. Якось так. Всім миру, всім гарного вечора.